Таню, хотіла ще з тобою поговорити про YouTube. Ми вже говорили трошечки про зйомку, там, про TikTok. От саме про YouTube в тебе канал, ну, десь більше року, да? Ти їм більш-менш так активно займаєшся. Чи ти виділяєш собі якийсь, ну, певний час на зйомки протягом тижня, чи ти там, можливо, знаєш, що тобі треба стільки-то випусків зробити в місяць? Як в тебе цей, чи налагоджений взагалі процес, чи ти інтуїтивно йдеш?
Інтуїтивно, такого в мене графіку нема. Звичайно, я дивлюся, теж висновки роблю, що користується попитом, що люблять глядачі. І треба робити різноманітний контент, починаючи, люблять влог, коли я розповідаю просто про своє життя і про роботу художниці в Канаді. Плюс те, що там зв'язано з продажами картин, створ... як ти створюєш картини, це теж дуже люблять. І планування в мене такого немає. Я взагалі така людина, яка не планує. Не знаю, ну мені дуже важко це робити. Я знаю, що ти дуже любиш планувати, в тебе завжди є таблиці, все таке. Я намагалася, але я бачу, що для мене це дуже важко. І часто я роблю, наприклад, ось ми зараз з тобою побалакаємо, і я після цього, так як я, в мене стоїть світло, в мене стоять камери, я зроблю ще декілька відео, які я потім з часом оброблю, викладу, повідповідаю на запитання або ще щось. І часто буває, що я, наприклад, щось познімала сьогодні, думаю, так, сьогодні півдня я знімаю. Я назнімала, в мене є контент, і потім я його протягом там пару тижнів можу обробляти, робити. Наприклад, для влогу, то я просто вже звикла, записую за цілий день, там щось роблю, так, записала коротеньке відео, потім їх зліплюю, теж вибираю собі якийсь час. Зазвичай це ввечері, я собі лягаю і роблю ці всі відео. Такого прям контент-плану в мене немає.
І це говорить людина, що вона нічого не планує.
А...
Зараз у мене світло стоїть, я це зараз познімаю. Це і є планування.
Окей, добре, дякую.
Коли ми говоримо, неважливо, хто там, десь відео, чи я, чи десь написано, що планування, це не значить, що в такій формі чомусь митці одразу уявляють це в якійсь страшній формі, там, не знаю, Google календар чи ще щось. Google календар взагалі це не страшне, ну там, не знаю, Excel-таблиці, та як хочеш собі плануй. Головне, щоб ти, якщо займаєшся цим як роботою, в тебе, в принципі, ну, більш-менш структура переважала хаос.
Угу.
Тому що інакше просто, ну, не буде сенсу. Ти сама знаєш, що ти можеш там працювати досить довго над тим YouTube, а потім, ну, просто не зальєш ці відео. Ну, це і є відсутність планування, да? Тобто ти все це викинула свої зусилля в смітник.
Так. Угу.
І от я, наприклад, сам планування не люблю, але я знаю, що певна дисципліна, вона Це якісь такі останні відсотки, які дозволяють твоїм зусиллям, які ти і так вже вклала в картину, не знаю, в відео, в курс, який там я записала для митців, реалізуватися. Тому що ці останні відсотки, ти от уяви собі, що ти все підготувала для ярмарки і не поїхала.
Так.
Розумієш?
Угу.
Або ти все зробила, але люди оплачують тільки карточками, а ти не взяла оцю штуку.
Розумію, так. Угу.
От. Тобто це от якісь такі речі, які дозволяють тобі бути не ідеальною, але продуктивною і, ну, насправді це вивільняє дуже багато часу. Ну, якісь такі, то просто тобі здається, що ти цього не робиш, але ти це робиш, коли ти це розказуєш протягом всієї нашої розмови.
Так. Бачиш як, дякую, що ти мені сказала, що я вмію щось планувати. Я так думала, що в мене все так якось. Ну, звичайно, теж можу порадити, так, якщо ви ведете якісь канали, YouTube або TikTok, або щось інше, то менше ти витрачаєш часу, якщо ти е, зберешся, треба ж якось там, знаєш, привести себе до ладу, вибрати місце, де ти будеш знімати, і сісти назнімати ці відео, і їх мати вже, так, щоб не було так, е, наприклад, я сьогодні ось нафарбувалася, одяглася, виставила світло, зняла одне відео, пішла щось робити інше. Завтра знову я це виставила. Ну, то есть, а так ти все це зробила, і в тебе вже ось є контент, і потім тобі вже це маючи, маючи там мікрофони, записи, і все, ти це робиш. Ну так, це в якоїсь мірі. Ти права, дякую.
Навіть одяг мінять. Тобто я коли робила раніше ще YouTube, я бувало, ну, знаєш, ну, це давно було, сил було більше навіть, ніж зараз. Зараз взагалі через повномасштабне вторгнення дуже сили витрачаються швидко. Але раніше, я пам'ятаю, я там могла зняти по двадцять роликів в день, от уяви собі. Ну, звичайно, ти не будеш їх знімати так, наче ти в один день це знімаєш.
Угу.
Ти роб... В тебе завжди просто є кілька твоїх, навіть в рамках трьох квадратних метрів, кілька кутів, знаєш, як це можна зняти.
Угу.
Ем, ну, і просто різний одяг, хай його буде небагато, але ти його <laughs> міняєш, і відчуття, на що ти...
Так.
І мені цікаво, і я думаю, всім, хто цікавиться Ютубом саме в мистецькій сфері, щоб створювати відео, неважливо з якою метою, навчать когось чи своє мистецтво показують. Чи ти можеш собі приблизно порахувати, скільки ти вже вклала в, в YouTube? І що в тебе з монетизацією, якщо ти можеш сказати, знаєш, от скільки ти відео зняла, що треба було купити, якщо ти купила, і скільки ти заробила?
А ой, та я дуже так не скажу, що я нічого не вкладала в YouTube. В мене У мене був айфон, в мене були лампи, в мене були стійки.
Але в тебе був айфон.
Ну, я не вкла... <laughs> Ну, це в мене було ще раніше. Я купляла це для того, щоб знімати відео Е, для Інстаграму, наприклад. Ну так, якщо починати з нуля, то, звісно, тобі треба телефон нормальний, тобі треба лампи, тобі треба мікрофон, стійки, так? Ну і, в принципі, все. Е, так, монетизація в мене включилася. З першої монетизації я купила собі мікрофон ось цей за двісті доларів. Дуже щаслива, що я його купила, і дуже щаслива була. У мене був, була сама ідея з монетизації купити цей мікрофон.
Це як знак, це як знак, що ти, от, воно якось працює.
Е, Наступне, я хочу купити е, собі цю камеру Osmo Pocket три, яка така маленька, дуже зручна, щоб знімати ці відео. Ну і, в принципі, монетизація в мене там, в мене не дуже великий дохід, там може щось там сто доларів на місяць, бо я там трошки, коли в мене була виставка, я трошки забросила це все. Якщо інтенсивно робити, знімати, то так, трошки можна заробляти, і я все це, що на Ютубі я заробляю, я буду вкладати в те, щоб покращити свій якість контенту. Тому що я хочу вести далі свій Ютуб, я його дуже люблю, мені дуже подобається.
Мгм. Клас, тобто ти, в тебе купа відео, ну там в тебе сотні відео.
Так,
Ти зняла сотні відео, ти робиш це вже більше, ніж рік, і ти і досі хочеш знімати YouTube. Це значить, що це, ну, це твоя діяльність, яка тобі подобається.
так,
Один із твоїх проєктів, скажімо так.
так. Дуже подобається, і я прям, от я не знаю, якби не Ютуб, я б, може, б уже вигоріла. А от Ютуб, він мені якось надає сили, коли я бачу зворотній зв'язок, тому що в Ютубі не... Ну, на початку були такі негативні якісь коментатори, але зараз в мене якось вони, я не знаю, вони якось відсіються, і в мене дуже класні позитивні люди дивляться, коментують, і вже я їх знаю навіть, і з деякими просто познайомилася вже навіть тут, е, в офлайн.
Це ядро, тобто ти сформувала ядро так само, як і у нас от в UARTIST на каналі. До речі, зараз, якщо ви не підписалися, підписуйтеся на канал е, Тані і на канал UARTIST. Тобто це ядро, воно коли сформувалося, все, це ти робиш для них. Всі інші люди глобально тебе не цікавлять, ну, окрім нових, які тільки познайомляться з тобою, да?
Так, так, я роблю для них, і це, і я бачу віддачу, знаєш, і це мені дає натхнення створювати нові відео. Це, оце дуже мені подобається.
А мені мене надихає, тому що UARTIST, ну, це супер не, не дохідна історія, да, з YouTube, тому що це мало того, що мистецька сфера, ще у нас більше митців в Україні, а це значить, що реклама дешева, ну, тому з монетизації ми нічого не отримаємо практично.
Так.
Я хочу просто, щоб ти сказала, що саме ми чекаємо від людей і що вони можуть зробити, нічого не витрачаючи на контент, да? Як вони можуть допомогти ютуберам, якщо вони хочуть, щоб український контент був? Твій канал, мій канал.
Дуже важливо, щоб ви писали коментарі, ставили вподобайки, підписувалися і ставили собі оце нагадування, яке буде показувати, наприклад, ви передивилися відео, вам там сподобалося, ви, можливо, навіть підписалися, але якщо ви не поставили оцю дзвоник, то вам наступного разу не порекомендують це відео.
Дзвоник.
І мені теж часто пишуть, що ой, я так чекала ваше відео і навіть не бачила, що у вас нове відео з'явилося.
Це дуже важливо нам допомагати, тому що якщо ви будете зберігати відео, ділитися ним, писати коментарі, ставити вподобайки, навіть якщо вам там нічого написати, просто напишіть «Дякую, будь ласка», і навіть ми це будемо бачити, що ви вдячні за це відео, і нам буде більше хотітися зробити нових відео, нового контенту. І, будь ласка, робіть це завжди, тому що завжди приходиться нагадувати людям, ставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. І повірте, це справді дуже важливо для поширення нашого е, контенту. Так що давайте підтримаємо україномовний контент на Ютубі, його зараз не дуже багато, і е, завдяки вам ми можемо зробити це.
Так. Так, т- це приєднуюся, так працює алгоритм. Ну і не тільки алгоритм, а й ми, <laughs> люди.
Так, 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 так.
Таню, я дуже тобі вдячна за цю розмову. Мене вона надихнула. Сподіваюсь, наших глядачів і глядачок також.
Дуже приємно було з тобою порозмовляти. Дякую тобі велике за запрошення і всім до побачення.
До зустрічі!